Вітаю, дівчатка! В мене тут трошки магії для вас з бавовняним комплектиком. Такий у мене от бавовняний комплектик є. Я не перестану їх шити, це завжди практично, гіпоалергенно і дуже комфортно. Особливо в період, коли ми йдемо на епіляцію, нам, звісно, треба завжди мати запасну білизну. Це як один із варіантів. Натуральна тканинка повинна бути обов'язково. Отже, маємо такий комплектик, дуже зручний, ніжний, комфортний, трусики стрінги, в обробці з пополамкою 5 мм. Гарненько, ніжненько і акуратненько. Зручний, застібка ззаду, спереду є ось такий гарний розріз, щоб підкреслити всю красу нашого бюстику. Завжди радію роботі з стрейч-кулірчиком, тому що, я вже неодноразово вам розповідала, як я люблю цю тканинку. Вона неймовірна, виглядає круто, дорого та красиво. Ну і мішечок, як завжди.